У холодний 19 листопада українська історія відкриває перед нами три особливо значимі події: створення Державної метеорологічної служби, перепоховання видатних дисидентів і космічний прорив незалежної України. Попри різну тематику, їх поєднує символіка відповідальності, пам'яті та прагнення до нового. У 1921 році Рада народних комісарів УСРР ухвалила декрет, який об'єднав усі метеорологічні установи республіки в єдину службу – Укрмет. Відтоді 19 листопада стало відправною точкою професійного метеорологічного спостереження в Україні. Створена структура забезпечувала збирання погодних даних, ведення архівів і прогнозування, без яких неможливо уявити сучасну безпеку і науковий розвиток. У незалежній Україні ця служба переросла в потужну гідрометеорологічну систему, а день її працівників традиційно відзначають саме цього дня. Через 68 років, у 1989-му, 19 листопада стало днем національного вшанування. У Києві відбулося перепоховання трьох українських політв'язнів – Василя Стуса, Юрія Литвина та Олекси Тихого. Їхні тіла, привезені з сибірських таборів, урочисто відспівали, а жалобна процесія пройшла центром столиці до Байкового кладовища. На вулиці вийшли тисячі людей зі свічками та синьо-жовтими прапорами. Для суспільства це був не лише траур, а повернення додому символів незламності й моральної стійкості, які стали дороговказом у часи відродження українського руху. Ще через 8 років, у 1997-му, цього ж дня Україна вперше заявила про себе в космосі. Леонід Каденюк піднявся на шатлі «Колумбія» у межах місії СТС-87. Протягом майже 16 днів він проводив експерименти з рослинами в умовах мікрогравітації і представив незалежну Україну на міжнародній арені. У космосі майорів український прапор і звучав державний гімн – символ наукового поступу та нового статусу країни. Після повернення Каденюк став одним із найяскравіших популяризаторів аерокосмічної науки в Україні. Коли дивишся на ці події разом, вони складаються в єдину історію про рух уперед, від розуміння природи і сили знань до осмислення минулих жертв і прагнення підкорювати нові горизонти. 19 листопада нагадує, що Україна будує себе одночасно через пам'ять, працю та мрію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.